Першою у програмі дводенного візиту австрійської делегації на Закарпаття була зустріч з міським головою міста Мукачева. Під час розмови сторони проінформували про особливості роботи органів місцевого самоврядування.
Місто Філлах, як і, напевно, інші міста в Австрії, вони мають достатні бюджети, які дають можливість органам місцевого самоврядування створювати нормальну життєдіяльність в місті, відповідні умови для життя своїх громадян.
Ich bin vom Bürgermeister informiert worden, dass auch die Arbeitsplatzsituation sich deutlich verbessert hat.
Зі слів бургомістра, мені відомо, що ситуація із робочими місцями поліпшилась. У вас працюють сучасні підприємства, і відносини Європи з Україною змінюються на краще.
Moderne Betriebe sind hier. Beziehungen Europas zur Ukraine haben sich wichtig.
Рамки візиту закордонної делегації не дозволили відвідати усі заклади, що є об'єктами їх регулярної гуманітарної допомоги, але деякі з них радо приймали дорогих гостей.
Circa zwanzig bis fünfundzwanzig verschiedene Institutionen in der Stadt Mukatschewo.
Нашими адресатами є двадцять-двадцять п'ять різних інституцій у місті Мукачево, від шкіл-інтернатів до організацій, які опікуються дітьми з обмеженими фізичними можливостями, дитячі садки, родини, які беруть на себе відповідальність за таких дітей, а ще організації «Нове життя», «Червоний хрест» та багато інших.
Die Palette reicht hier von, von der Schule für sehbehinderte Kinder bis zu Stimul, das ist eine Organisation für sehbehinderte Leute, verschiedene Kindergärten, Familien vor allem, die Waisenkinder für sich aufnehmen und auch noch Rotes Kreuz, die
Спортивний зал обласного реабілітаційного центру із тренажерами для усіх груп м'язів, який привезли австрійські друзі, є улюбленим місцем занять його вихованців. Надані комп'ютери, меблі, душові кабінки, пральні машини є суттєвою допомогою для поліпшення устаткування школи-інтернату. А огорожу її спортивного майданчика друзі з Австрії встановлювали власноруч. Особливо приємною була зустріч закордонних гостей із вже добре знайомими талановитими вихованцями культурного товариства «Паланок».
Das sind unsere gute Partner.
Це наші хороші партнери, і діти дуже раді зустрітися з тими людьми, що приймали їх у себе в Австрії.
Die Kinder freuen sich sehr sein, weil ist
Під час знайомства австрійської делегації з обласним центром відбулася зустріч із керівництвом Закарпатського обласного телебачення. Гості з Австрії зауважили, що мирні відносини між представниками різних національних меншин є безперечним досягненням України та прикладом для багатьох європейських країн. Про подальший розвиток України та можливість її приєднання до Євросоюзу гості обговорювали в Інституті стратегічних досліджень.
Питання, які торкаються просування України на шляху виконання тих технічних, в тому числі критеріїв, про які на останньому саміті говорив пан Фюле, це є дуже актуальні питання. Ми стараємося йти в вирі цих подій і навіть, я би сказала, в Закарпатті очолюємо цей процес.
Колись ініціатива однієї людини перетворилась на рух, що об'єднує людей різних країн та нагадує, що прагнення робити добро не має кордонів.